Були різні групи, які давали свої пропозиції, і коли ми обговорювали принципи, основні засади, основні принципи відновлення, бізнес сказав: будь ласка, дайте нам правила для роботи і дайте нам менше бюрократії, менше проволочок, менше регуляції, і це нам дасть можливість більше розвиватися. Коли ми зараз говоримо про різні дерегуляційні історії, мені здається, ми вже створили велику історію, яка називається в нас сьогодні Міністерство цифрової трансформації. Те, що ми зараз робимо, переводячи всі державні послуги в електронний вид, усуваючи чиновників від прийняття рішень, це всі якраз ті речі, які допоможуть бізнесу розвиватися. Незважаючи на те, що євроінтеграція – це такий потужний, дуже крутий шлях до сучасної України, але все одно для бізнесу потрібно буде перероблювати відповідні правила, інколи там перестраювати всю роботу, тому що є там досвід інших країн, і не всі гравці на ринку бізнесу зможуть залишитись, не всі зможуть виконувати ті стандарти і ті правила, які пропонує Європейський Союз. І тут нам би також, як представникам влади, хотілося більш тісного діалогу, саме з розумінням, де ми можемо допомогти, а де бізнес може показати всі свої точки болю для того, щоб простіше і ефективніше входити в євроінтеграційні процеси.